Дожилися безвзятковий період. Кінець травня, нічого вже не цвіте. Була надія на акацію. Ой, да вона вся чорна. Чуть-чуть зверху цвіту. Чуть-чуть зверху листя. Акації не буде. Вимерзла. Осталися останні. Он кіт поліз на неї. Осталися останні кульбаби, і все перецвіло. Ось вони, останні кілька кульбабів. Що робити? Треба рятувати бджіл від голоду. На чистотіл вони не сідають. Наколотили сиропу сорокаградусного. Ось він. Зараз будемо роздавати. Роздали. І робиться біда. Бджоли лізуть, а йдуть мать муща їх біля рамкової кормушки. Беруть, аж за вухами лящить. Що це далі буде, непонятно. Завтра на пасіці буде воровство. Це точно. Що, на другий день дивимося, виїли дотла. Але в деяких сім'ях потопилися. Ну, бачите, скільки бджіл потопилося. На жаль, з великим ентузіазмом кинулись, бо ж нічого не їли кілька днів. Бачите. О, потопилися наші дорогоцінні бджоли. Кілька днів не їли. Отже, краще вести на ріпак, що ми зараз і зробимо. Кормити більше не будемо. Це небезпечно для самих же бджіл.